Чув часто. Купили в селі будинок. Питаю, а які документи? А ніякі, от там розписочку написав. В кращому випадку довіреність на оформлення і на продажу написав. Але найчастіше розписка і живуть так. Чого вартий такий договір купівлі-продажу? Та нічого він не вартий. Навіть дешевшої бумаги, на якому розписка написана. Можливо, ви навіть не у власника його купили, а в якогось там ймовірного власника, спадкоємця п'ятої черги. Не робіть таке. Краще вже купуєте, хоч довіреність візьміть, але і так потрібно з'ясовувати, чи дійсно оце все вам передає власник або якийсь там спадкоємець, інший правонаступник власника, бо інакше це нічого.